Сенсація! Нещодавні повідомлення про знахідки м'яких тканин у кістках динозаврів збентежили науковий світ. Вони збереглися, і подібних знахідок дуже багато. Розрахунки сучасної хімії показують, що матеріал м'яких тканин не може зберігатися протягом десятків мільйонів років. Це говорить про те, що Земля молода, динозаври жили нещодавно, а мільйони років – це вигадка. Біблія чітко стверджує, що всесвітнє наводнення сталося приблизно 4350 років тому, створивши природні умови для швидкого поховання і скам'яніння об'єктів. Багато з нас дивляться фільми про динозаврів, але вони не наукові. Люди думають, що це факти, але це розважально-пропагандистські фільми. При цьому Біблія містить історію від Бога, де записані всі події та на землі і люди, які були їх свідками. У святій книзі чітко вказано, хто жив під час наводнення, льодовикового.